Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумки. Ремонт потрібно робити, щоб жити, а не жити, щоб робити ремонт.
I've been waiting for someone, been looking out for anyone to save me, baby.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І на прохання підписників сьогодні у мене на огляді однорука бензопила від торгової марки Start Pro модель SCS-2520.
Gone crazy, but I want somebody that can really shake me.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я її буду тестувати та частково розберу, покажу, яка вона всередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Об'єм двигуна даної пили 25,4 см кубічних, оберти 11 тисяч обертів в хвилину, довжина шини 12 дюймів, крок 3 восьмих піко. Та на це все Start Pro дає аж цілих 3 роки гарантії. Друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватись. Як бачите, пилку я вже покористувався, але це ви побачите в кінці відео, що вона може. Робоча довжина даної пилки становить 28,5 см. Як бачите, зірочка на шині в Start Pro фіксується 4 закльопками. Також можливість є змазувати шприцом. В комплекті, як я вже сказав, іде ланцюг 3 восьмих піко, але як бачите, цей ланцюг має зуб типу суперзуб. Шина фіксується на дві гайки, є зручне бокове натягування ланцюга. Також дана пилка має металеві упорні зуби. Дуже сподобалось, що пробки в цієї пилки мають спеціальні отвори під викрутку, тобто якщо вам від вакуума сильно засосе ці пробки, викруткою при любих ви зможете їх відкрутити. У верхній частині знаходиться для палива, є зразу віконечко для палива, у нижній частині безпосередньо для масла. Також дана пилка має праймер для підкачки палива. У задній частині пилки розташований повітряний фільтр і розташований рычаг повітряної заслонки. Тобто витягнули рычаг повітряної заслонки, але нажимаєте клавішу газу, він автоматично заскакує. Дуже зручно біля ручки розташована кнопка включення та виключення, і дуже класно, що це не тумблер. Як бачите, пилкою можна працювати і одною рукою, і також можна працювати двома руками. Пилка має нормальний баланс, ось я одним пальчиком тримаю, і як бачите, нікуди її не нахиляє, просто баланс ідеальний цієї пилки. У задній частині пилки, як бачите, спеціальний металевий отвір, щоб можна було вішати її на карабін. З боку цієї пили безпосередньо виходить вихлопна труба. Також є повноцінний ланцюговловлювач, як бачите, він зроблений з металу. Також дуже сподобалось, що рычаг екстреного тормозу має фіксацію з двох сторін. Комплектація даної пили – банка для розведення палива. Дуже круто, друзі, що в комплекті йде ще одна додаткова шина. Ну і звичайно, що це за шина, якщо не буде з неї додатковий ланцюг. Тобто в комплекті також йде додатковий ланцюг. Це реально Start Pro жирний лайк.
Безпосередньо кожух для шини. Кожух, як бачите, повноцінний, закриває всю шину, то таке буває деколи, що не до кінця закриває. В комплекті йде сумочка Start Pro з різними ключами, тут і свічний ключ, напильник і всякі різні викрутки. Ну і, звичайно, в комплекті керівництво з експлуатації і гарантійний талон. Покажу для тих, хто не знає, як одягнути ланцюг на шину. Тут просто дуже близько до глушника йде привідна зірка, тобто ви ось так на ребро засовуєте, прокручуєте і все. Покажу, як виглядає муфта. Як бачите, муфта має дві пружини. Кожна пружина йде на 5 витків. Як бачите, все зроблено з металу, ніякого соломіну немає. Свічка йде від торгової марки SDK, і як бачите, після тесту взагалі ніякого нагару, свічка нормальна, суха, роботяща. Ну що ж, друзі, давайте попробуємо тепер, з якого разу вона заведеться. Ще раз без підсоса.
Упс, усім привіт, на зв'язку асистент. Сьогодні разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають різні бензопили від різних інтернет-магазинів. Як бачите, бензопил дуже багато, є чим попиляти. До речі, не тільки бензопили пиляють. <laughs> Ну це я так, про своє жіноче. Отож зверху можна виставити фільтр від дешевих до дорогих, можна переглянути по популярності і навіть можна подивитися, по чому продають самі дорогі бензопили. Але я люблю обирати по торговій марці. Ось обираю Start Pro і відразу видно, скільки бензопил Start Pro є на є-каталог і які магазини їх продають. Знайшли ту пилку, що з огляду, і можна переглянути якісні фото з різних ракурсів. А нижче по сторінці можна побачити, які інтернет-магазини пропонують цю модель. І дуже зручно, що для цієї пилки можна обрати різні аксесуари і все одним кліком. Отож, друзі, хто бажає попиляти, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить та хай вас не пиляють. <laughs>
Спочатку попробуємо, як з невеликими задачами пилка справляється.
Just across the red lights. What we need is just damage. Everything is just down on the upside.
Без проблем можна одною рукою працювати хоч з коліна.
I was never meant to be the star. I can't fake it. I don't mean it. I don't care what you do.
Друзі, ось, будь ласка, бачите, стоїть ось цей сухостой великий. Зараз попробуємо, як буде з ним справлятися пилка.
Діаметром приблизно 35-40 см. Пилка не відчуває цієї нагрузки. Зараз ще покажу на цьому сухостої, як вона працює. Як бачите, пилкою можна без проблем працювати одною рукою. Так, давайте попробуємо, з такою колодою справляється цей малюк. Друзі, як бачите, справляється. Головне не давити, не лягати, обертів хватає. Тобто своїм ходом ріже ось такі великі колоди, хоча вона для того не предназначена, але якщо комусь десь колись пригодиться, десь в поході чи на домашньому господарстві, як бачите, на ізі бере. Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумки. Ну а що тут сказати? Як бачите, маленька, нормальна, резва роботяга справляється з гіперзадачами, ну але це не означає, що її можна давити. Якщо слідкувати за гостротою ланцюга, якщо її направляти своїм ходом, то пилка більше навіть, ніж зі своїми задачами, справляється на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.